Д П ДОКУМЕНТ на кінець-то відновив в Польщі послугу заміни водійського посвідчення. І відтепер можна замінити як е, пошкоджені, так е, тимчасові, ті, хто там на два роки отримав, так і втрачені можна відновити. Ну, в всякому випадку це раніше вдавалося. Але єдиний нюанс: тепер від чоловіків хочуть резерв плюс, звичайно, без порушень. Не знаю, в якій постанові про це говориться, тому що в постанові, яку я бачив, згадувався тільки паспорт. Але як е, Д П ДОКУМЕНТ завжди мав свій погляд на закон, так і зараз повторюється. Ну, якщо я не правий, не поправте. Єдиний нюанс, що часто буває при заміні на польські, кажуть, якщо б ви поміняли на нові, то ми б без проблем вам замінили. А так, чекайте відповіді від консульства. Ну і для жінок ще це сенс має, тому що заплатив п'ятсот злотих і швиденько за два-три тижні маєш вже нові польські. В випадку чоловіків сенс невеликий, тому що і консульство просить резерв, і ці просять резерв, виграшу ніякого. І якщо у вас резерву немає, ви не хочете його ставити, або він з проблемами, а права хочете замінити на польські, ужонд вам відмовляє, придумує причини, звертайтеся до мене, досвід маю великий, міняю без консульств, без резервів, все легально, все чисто.